Зараз у них приватні сімейні клуби, про які ніхто не знає, і вони там тиць-миць, якось цей. Ну і вони, ну, потрошку спускаються в підпілля. Тож, друзі, ну, типу, все дуже добре, ми рухаємося дуже класно, дуже класно рухаємося. Є нюанси, і ми зараз про них теж поговоримо, але тут я хочу, тут я хочу нагадати, я тут згадувала, які ще школи можна перевірити і які школи я б перевірила. Отже, я б перевірила щось там при Почаївській лаврі, там сто пудів, стопудняк щось є. І ще я б перевірила, як там школа Ківалова.
Все готово к приему наших будущих школьников. Все готово для того, чтобы учебный процесс в нашей школе был запущен.
В основе школы находятся два православных храма – Иоанна Богослова и Сергия Радонежского. В школе также будут преподавать закон Божий в качестве факультативного предмета.
Два православні храми на одну школу. Ну, вам не здається, що це якось забагато? Це, знову ж таки, з моїх ретроархівів. Ретроархів у Ківалова зараз ця школа українізована, українська версія, там всі українською мовою, всі матеріали українською, так не, не, не дошкребешся. Але вона на основі двох православних храмів. Ну і знаємо, у Ківалова досить цікава біографія, да? І я просто, знову ж таки, нагадаю вам пряму взаємодію православних храмів з Гебнею. Вот, как бы.
Співпраця чи, чи праця через свою агентуру в церковній структурі, православній церкві була особливо масштабною, особливо системною в ка ге бе. Чому? Тому що, на відміну від якихось там письменницьких середовищ чи інших, які розроблялися так само агентурою ка ге бе, церква мала свою структуру. Відповідно, це була чи не єдина позакомуністична легальна, по суті, структура в Совєтському Союзі, тому взяття під контроль певних ланок цієї структури, як в даному випадку єпископату, давало можливість контролю над всі, всією структурою. Паралельною структурою, відповідно, перетворювало її в паралельний інструмент тиску на те саме середо-, на, на, на те саме суспільство. Але є ще глибша причина, чому ця співпраця була настільки масштабною, системною і, в принципі, плідною для ка ге бе. Справа в традиції Російської православної церкви, яка себе, на жаль, завжди бачила частиною державного апарату. Тобто тут, на відміну від католицької церкви, протестантської церкви, яка себе відділяла від державної влади і намагалася бути певною часом навіть противагою до державної влади, для Російської православної церкви це було невластиво. Тому навіть, з, мені здається, з якоїсь моральної точки зору, з духовної точки зору для багатьох е, е, священників чи єпископів цієї церкви це не було аж такою дилемою, що ну є, працюємо на державу, ну яка держава, на, на, на таку державу працюємо. І це і тим, безперечно, так само дуже ефективно скористалося ка ге бе.
Ну і ви побачили книгу, яка у цьому відеоролику згадується, показана обкладинка. Якщо вас цікавить ця тема і ви хочете глибше в неї зануритися, знаєте, куди йти і чекати. Ну і, знаєте, про Ківалова. Я ж вам не показала другу частину Ківалова. Я не знаю, що там з московським патріархатом.
Про Московський патріархат треба перевірити, але от нещодавно, уже після повномасштабного вторгнення, в школі Ківалова був, наприклад, отакий от конкурс.
Условия хорошие, все знают об этом. И то, что лучших преподавателей.